Двоякі враження, якщо чесно кажучи, я задоволений те, що зміг відзначитися, але не задоволений тим, що ми не змогли виграти цю гру. Я вважаю, вона була важлива для нас в плані психології на майбутнє, щоб у нас вже був такий, е, як сказати, переможний е, такий характер. Е, Але нічого, виявилася така бойова е, гра, будемо готуватися далі.
Ти вийшов, одразу забив, можна сказати, що джокер Юрія Миколайовича.
Та, м, не знаю, джокер, не джокер, але у нас всі гравці запасні, чи ті, хто вийшли з стартової хвилини, неважливо, всі готові в будь-яку хвилину вийти та допомогти команді для того, щоб здобути той результат, який ми хочемо.
Скажи, будь ласка, чому не вдалося розвинути успіх команді от після забитого м'яча, начебто і були моменти, а потім вже Колос перехопив ініціативу?
Е, Чесно, не знаю, з чим це пов'язано. Хотілося більш якісну гру продемонструвати в першу чергу. Е, Ми якось невпевнено, напевно, грали, тому е, я вважаю, із-за цього і пропустили е, гол і зіграли нічию. Але ну, не знаю, треба переглядати гру, і нам уже, е, я вважаю, що тренерський штаб е, с- е, скаже, де ми неправильно грали.
Якщо так з холодним розсудом, ми сьогодні заробили одне очко чи втратили два?
Ну, я вважаю, що ми втратили два. Хоча, якщо дивитись е, то, як складалась гра, то, напевно, е, нічийний результат – це закономірний.
Результат, напевно, що закономірний один один. Що в них були моменти, що в нас. Тому деколи вони мали ініціативу, брали в свої руки, деколи ми. Тому я рахую, що результат закономірний, закономірний сьогодні.
Сьогодні команда добиралася сюди, так, півтори години, навіть трохи більше. Потім повітряна тривога майже дві години. Тобто ось десь більше трьох годин от така пауза. Чи це вдалося от на підготовці команди і от на фізичних кондиціях сьогодні?
Та я думаю, що ні, це все відговорки. Треба концентруватись на своїй грі, а не це, що поза грою все. Тому я думаю, що нічого на це не повпливало.
Хороший початок другого тайму, одразу забили. Що казав Юрій Миколайович в перерві?
Та щоб чуть-чуть додали агресії, щоб брали більше на себе ініціативу, тому послухали його, вийшли, забили, а потім на стандарті пропустили, тому це футбол буває.
Сьогодні КОЛОС дуже багато завдав ударів по воротах, зокрема із середньої дистанції, з дальньої. Очікували такого від суперника і, ну, як намагалися протидіяти цьому?
Та всі команди б'ють, щоб забити гол, треба бити з будь-якої, ну не з будь-якої, з дистанції, тому <laughs> нічого не очікувано. Це, щоб забивати, треба бити по воротам, тому нічого не очікувано.
Е, Виклик до молодіжної збірної. Е, Як команда тебе привітала і чи е, готовий ти, по суті, без вихідних е, під час е, пробути під час міжнародної паузи?
Та хлопці привітали, побажали теплі слова. Для мене честь, що мене визивають представляти свою країну, тому нічого страшного, що вихідних не буде. Наоборот, це для мене в радість проводити час в збірній.